Доброго дня! Сьогодні 10 вересня, місто Тернопіль. Перед нами ліани актинідії сорту Київська гібридна. Вже ягода розм'ягчається і вже треба робити збір плодів, бо коли вже повністю ягода м'яка, дуже поганий відрив, відривається. І вже я, по моїх спостереженням, що це на смак ягоди не впливає. Якщо її зірвати навіть в технічній зрілості, вона долежить і вона буде от така. Зараз чи на сонце лучше, чи навпаки в холодку. Отакий вже вона має таку консистенцію, солодка, кислинки зовсім немає. Зернятка вже повністю чорні і на смак дуже добра. Цей сорт гарно, київська гібридна, гарно зав'язалася. Буде добрий збір. Перенесла гідно морози весняні, зворотні морози. Ось такі качалки. Там вже я обірвав, то була Женева. Брали люди на споживання. Теж гарно вродила в цьому році. Калібр я рву всі під порядок, не перебираю, крупніші, мільчі. Так що воно теж, я вже замітив, що на смак не впливає, чи більша ягода, чи менша. Однаково вони смаку. Це не так, як яблуко, якщо більше, то смачніше. Коли вона в фазі технічної зрілості, вона отака салатна. Коли от вона поспіває, вона робиться, от бачите, на колір темно-зелена. І можна, якщо вже на латералі є деякі сорти, деякі ягодки, що вже міняють колір на темну, то вже можна сміло зривати. Вона вже набрала цукрів і можна її споживати. Цієї ночі в нас був дощик, гарно помив ягоду, освіжив повітря.
Так що отака інформація. Хто бажає ягоди, висилаю новою почтою по території України. Під відео буде номер вайбера. Пишіть свою адресу, кількість і спосіб оплати. Це дуже вітамінна, корисна ягода. Закладено повністю. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!